В Україні мають намір запровадити безкоштовний проїзд в поїздах. А деталі законопроекту зараз розкажу. Але скажу так, особливо радуватись не треба, бо, скоріш за все, нічого, нічого не вийде. Але навіть якщо вийде, я навіть не представляю, де на все це будуть брати гроші. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть запровадити безкоштовний проїзд поїздами, а також в інших видах громадського транспорту. Пільга буде стосуватися лише внутрішньо переміщених осіб і буде діяти до кінця війни. І відповідний законопроект, він став плодом спільної законотворчості нардепів від влади і від опозиції. Йдеться про законопроект номер вісімдесят двадцять, який передбачає редагування закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Цим законопроектом пропонують встановити безкоштовний проїзд для всіх внутрішньо переміщених осіб на всіх поїздах, абсолютно на всіх поїздах, а також на міському транспорті і на громадському автомобільному транспорті, тобто абсолютно на всьому транспорті, який є. Якщо законопроект його проголосують, депутатам потрібно буде внести правки до статей одинадцятої та двадцятої Закону України про забезпечення прав та свобод внутрішньо переміщених осіб. Давайте розберемося, що ж пропонує цей законопроект номер вісімдесят двадцять. Документом пропонується встановити на час дії воєнного стану безкоштовний проїзд для внутрішньо переміщених осіб на таких видах транспорту: на залізничному транспорті, на маршрутах внутрішнього сполучення, на всіх видах міського пасажирського транспорту, на громадському автотранспорті в сільській місцевості, на автобусах приміських та міжміських маршрутів, включаючи маршрути між районами та між областями. Внутрішньо переміщені особи вони будуть мати право на безкоштовний проїзд по всій території України. В законопроекті сказано, що відповідальність за забезпечення внутрішньо переміщеним особам безкоштовним проїздом будуть покладати на місцеві органи влади. Бачите, як завжди, за все будуть відповідати місцеві органи влади. Проте автори цієї законодавчої ініціативи, вони не подбали про економічне обґрунтування своєї ідеї. Тобто ідея є, а грошей нема. Незрозуміло, з яких джерел повинні компенсувати витрати на перевезення внутрішньо переміщених осіб.
Згадайте, за кордоном дуже багато в яких країнах ось була введена така ініціатива, так, для людей, які приїхали. Ну, там не для внутрішньо переміщених, так, там для зовнішньо <laughs> переміщених, скажімо так. Для тих людей, які приїхали з-за кордону, тобто з України в ту країну, де вони були. І там вводилась ось така ініціатива, тобто був безоплатний проїзд, але він був недовго, так, як ми знаємо, декілька місяців, і все потрошечку стали скорочувати, тому що це все дуже затратно. І представте, то країни, яким надавались гроші для цього, для того, щоб допомагати українцям, які е, втікали від війни і приїхали до тієї країни. А більше того, а, то країни, в яких немає війни. І все рівно вони довго, скажімо так, не могли надавати таку е, можливість їздити безоплатно. А ось тут така ініціатива, і просто представте, яка кількість внутрішньо переміщених осіб. Просто мільйони людей. І тож на весь транспорт. Тобто незрозуміло, за які гроші, з яких джерел будуть компенсувати витрати на перевезення внутрішньо переміщених осіб. При цьому самі автори, так, такого законопроекту, вони наголошують, що реалізація цього законопроекту не буде вимагати додаткових витрат із держбюджету. Але саме головне, вони не кажуть, за який рахунок, як, за які гроші, тобто нічого, ніякого економічного підґрунтування нема. Тобто, як все це буде робитися, чесно, я не знаю. Але щось мені підказує, що, скоріш за все, нічого не вийде, тому що якщо навіть збираються брати кредит для того, щоб платити людям пенсії, тому що, а це потрібно, розумієте, це ось, я розумію, що людям теж було б добре, якщо б безплатно їздити на транспорті, особливо якщо їздити там з області в область, або там ще, ну, не, неважливо, неважливо, внутрішньо переміщені особи, то люди, які дуже сильно постраждали. Але де взяти гроші? Ініціатива хороша, де взяти гроші? Нічого не кажуть. Тому, а, де будуть брати, я не знаю, можливо, будуть якісь брати на це десь з чогось будуть брати, я не знаю. Але, як бачите, а, кажуть, що це не буде вимагати якихось додаткових витрат із держбюджету. Ну що ж, побачимо, чим все це завершиться. Дуже хотілося б, щоб ця ініціатива була втілена в життя, тому що ініціатива хороша, але де будуть брати гроші, не зрозуміло.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.